Продовжуючи нашу панель «Війна і перемога», Юрій Сиротюк, мій колега, друг і людина, яка перебуває до сих пір у мене на поруках, розпочинає. Запрошую також пані Тайру Юля. Юля Паєвська за позивним Тайра. Вона у нас завершує панель. Тому, пане Юрію, ми розпочнемо з вас. Давайте, да, давайте, бо Микола Вересень у нас з широкою душею людина. десять хвилин. десять, давай так, щоб ще ж і питання тобі задали.
Добре, гаразд.
Добре.
Чути мене? Товариство, я дуже біг сюди, і слава Богу, що Микола Вересень трохи забрав часу, бо відбувається сьогодні День добровольця, великий захід був на Банковій. Я там мав виступ, тому добре, що так сталося, що трошки затягнулося. Друзі, тема мого виступу називається «Що для України буде поразкою і що ми розуміємо під перемогою в війні з Росією». Ну, оскільки це читання чорноволівські, то хотів би там пів секунди сказати про свої якісь такі інтимні особисті контакти з В'ячеславом Максимовичем Чорноволом. Я ще був студент, він, напевно, що навіть не знав, хто я такий є, але ми двічі з ним в житті зустрічалися в таких екзистенційно-межових ситуаціях. Один раз тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли я був випускник Тернопільського університету, п'ятикурсник, студент, один з керівників Тризубу імені Степана Бандери, націоналіст, який вважав, що націонал-демократи – це так дуже м'яко, а ми якби націоналісти. І от я стояв на підніжжі пам'ятника крутянцям, піді мною стояв Кравчук і Чорновіл, і в мене крутилася думка, що от ми, піді мною стоять двоє людей, які здали ядерну зброю, один здав, другий якби не чинив цьому ніякого спротиву. І це приведе до нової війни, і нащо ж тут жалітися за мер-, забитими крутянцями. І мене так тоді бурливо, я не знав, що я маю робити, чи бити тих людей. <laughs> Я почав виступати і говорити те, що я думав, мене відібрали мікрофон, <laughs> і це був величезний скандал. А другий раз ми зустрілися з В'ячеславом Максимовичем через рік на Красному полі, коли валили рух, коли вже рух був розколотий, і він їздив по Україні, намагався зберегти рух. І ми тоді, тризубівці, які мали непрості відносини з рухом, ми прийшли до нього на Красному полі і сказали, що чим ми можемо, ми будемо допомагати. Тобто ми розуміли, що така незалежна державницька політична сила, яка не, не проростає корінням в епоху совєтської окупації, дуже потрібна для політичної системи і для державної системи. Ми домовилися зустрітися в Києві, а через невеликий час В'ячеслав Максимович загинув. Ось, я ще мав можливість трошки працювати керівником прес-служби Народного руху України, допомагати, коли Удовенко очолював, тобто маю якусь дотичність, хоча я український націоналіст. Тепер про щодо війни
Рух Націоналістична партія, Юр, не переживай, так.
Тепер щодо війни, як, як я бачу, як ми бачимо, що для нас буде поразкою, що ми розуміємо перемогою війни з Росією. Перше, шостий рік ми воюємо з Росією. Ну, не знаю, в двадцятому столітті, в двадцять першому ви не назвете ще іншої нації країни, яка так довго чинила спротив росіянам. Тому, якби не треба сильно посипати голову піском. Так, ми цієї війни ще не виграли, це факт. Ми не звільнили Криму, ми не звільнили Донбасу, ми не покарали свого відвічного ворога. І, напевно, що всі люди, які тут знаходяться, розуміють, що ця війна носить тотальний характер. Це війна двох просторів – простору свободи і простору несвободи. Це війна, яка триває тисячу років. Вона так просто не завершується. І вона не завершиться виведенням України, коли Україна вийде на свої державні кордони. На жаль, на одному геополітичному просторі дві такі великі суб'єктні держави не можуть, дві держави не можуть існувати суб'єктно. Або Росія імперія, і ми колонія, неоколонія і знищена державність, або ми незалежна державність, і Росія як, і Росія як імперія не буде. Що, тому, але ми розуміємо, що це ядерна країна, що це дуже довгий процес, що цей процес не завершується швидко, хоча в чотирнадцятому році я вірив, що ми через там півроку, щиро вірив, перебуваючи під Донецьком в Пісках, що ну, дуже швидко ми переможемо Росію. То я не похожий на ідіота, але я в це вірив. Тобто не, не вигадував, а точно знав, що так буде. На жаль, обставини трошки склалися інакше. Тому, передусім, що Росія розуміє, перше, що Росія розуміє перед перемогою, під, під перемогою над Україною. Коли ви, ви переді мною говорили про, ви переді мною говорили про гібридну війну, на жаль, в світі ці вій, ця війна називається війною четвертого покоління. Якщо озвучувати нашу війну з Україною, то ця війна носить тотальний характер. Перше, вона йде в чотирьох просторах, вона йде на землі, на воді, в повітрі, і ключова війна йде в головах людей. Це війна світоглядова, тому інформаційна світоглядова війна, вона займає ключову роль. В світі цю війну називають війнами четвертого покоління. Ці війни не оголошуються. Ці, в цих війнах немає фронту, лінії фронту. Це дійсно Микола Вересень казав. В цих лініях немає нейтральних. Ці війни йдуть в голові кожного громадянина. Якщо колись війни були, дві армії воювали, існували якісь конвенції, що є якісь цивільні люди, і війна їх не стосується, то в цій війні, яка триває зараз, вона стосується всіх. Якщо хтось думає, що він може бути збоку, це неправда. Ми розуміємо, що в війні третього тисячоліття ні ми не збираємося захопити всю Україну, Росію приєднати до України і вбити всіх росіян. У нас нема такої думки. І Росія не здатна ні захопити повністю Україну, ні знищити всіх українців. Тобто це не війна, яка велися колись завоювати якийсь народ чи завоювати його країну.
Це війна або знищити. Тобто в Росії, е, якщо ви пригадуєте, коли Росія окупувала Крим, вона ставила дуже прості маркери, коли, коли вони перестануть стріляти. Я це добре пам'ятаю. Путін казав, ну, Крим наш за замовчуванням, тобто ви навіть не згадуєте українці про Крим, а є декілька наступних, елемент, декілька наступних моментів, якщо ви їх, українці, зробите, ми стріляти не будемо, воювати не будемо, Донбас лишимо, все буде дуже добре. Ми їх якби всі добре пам'ятаємо. Перший – це нейтральний статус України. Пам'ятаєте? Тобто Україна відмовляється від євроатлантичної європейської інтеграції, Україна є офіційно нейтральною країною, а назовні розумілося це так, що Україна – це зона вічних інтересів Росії, що якби сюди залізли там американці і так далі, і Росія якби розбирається на своїй території. Зараз, до речі, в світі так правильно, зараз в світі всі поступають, зараз в світі немає права е, е, сили права, зараз є право сили. Зараз кожна нація якби розбирається, серйозні країни в світі таким чином розбираються. Тобто ви будете нейтральними, але ви будете офіційно нашою колонією. Другу вимогу, яку ставив Путін, якщо ви пам'ятаєте, це так звана федералізація. Тобто у вас мають бути регіони з особливим статусом, які будуть мати, зберігати свою самобутність. Тобто це фактичний розкол України, федералізація і право, якщо ви пам'ятаєте, зовнішніх зносин окремих регіонів з Росією. Третє, що Путін говорив, це державний захист російської мови. Тобто погодьтеся на те, що російська мова – це якби ваша мова. Збережіть, захистіть цю російську мову. А для чого це робиться? Тому що в їхній, по-перше, війна є, йде світоглядова, це війна ідентичностей. І тому треба знищити українську ідентичність і насадити другу. Якщо ви пам'ятаєте останні спроби Мюнхенської конференції, про що там йшлося? Створити нову українську ідентичність, погоджену з росіянами. Це війна ідентичностей. Тобто це те, що Сурков каже, ну, дивіться, в чотирнадцятому році в Україні не було жодного шансу, жодного. Українська державна машина зламана, українське військо знищене, інфільтроване російською агентурою. І тут ні звідки взялося якесь українство, яке з палицями з Майдану прибігло на Донбас і надавало російському елітному спецназу. І Росія з війни спецназом, з війни з Гіркінами і тими герушниками мусила перейти до війни артилерії, вже до такої якби затяжної війни. Тому їм потрібно знищити українську ідентичність і закріпити колоніальну, постколоніальну російську ідентичність. Ще одна вимога Путіна була російська церква. Не чіпайте нашу церкву і якби не робіть ніяких рухів, щоб там була незалежна українська церква. Якщо ви пам'ятаєте, про це навіть домовився цей російський ФСБшник в рясі, Кирил, чи як він там, Гундяєв з Папою Римським.
Гундяєв.
Вони в Гавані Накреслили таку карту світу. Ну, ви згадайте, Гаванська декларація, це було дуже несмішно, коли, на жаль, римський папа погодився, що Україна – це якби зона геополітичних церковних впливів Росії. Тобто це були їхні вимоги. І Росія би перестала стріляти. І ці вимоги якби лишаються зараз. Вони зараз це кажуть. От те саме, що вони казали п'ять років назад, вони ж розуміють, що почни воювати з українцями. Вони почали воювати на маленькому клаптику України. Що вони отримали? Покозачення України. Тобто вони отримали тотальний спротив. Вони отримали бандерівців на Донбасі. Там, де ми ж розуміємо, що якби ця війна, ця форма війни, війна четвертого покоління, там до військових, військовий компонент наступає останній. Спочатку йде світоглядова війна, інформаційна війна, економічна війна, знищується ідентичність однієї нації, підриваються державні інституції, і тоді, ну, чого в Криму не стріляли? Тому що там давно вже була Росія. Тобто вони просто закріпили своє панування. А от на Донбасі вони якби е, е, зіткнулися з, як не несподівано для себе з українством. Вони зіткнулися з тим, що тисячі українців вийшли на мирний мітинг тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, де загинув перший в цій війні Дмитро Чернявський, молодий студент. Ось. І тому якби оці мінімальні вимоги Росії, це для мене і є капітуляція оцього тактичного рівня. Бо в стратегічному рівні Росія, Росія мусить знищити українську державність. Бо, по-перше, ми тільки ці дві країни, які протистоять між собою в цьому хартленді, в серці Євразії. Росія розуміє, що незалежна Україна, успішна Україна, як простір свободи, це смерть Російської імперії. На це будуть дивитися інші поневолені народи Росією, вони будуть реагувати, тому війна на цим не закінчиться. Але на тактичному рівні оце те, що для нас буде капітуляцією. Що для нас буде перемогою на тактичному рівні? Ну, на стратегічному рівні ми мусимо знищити Росію. Це здатна тільки Україна. От побачите, ми ще будемо переживати ці, ці, цей період, коли, якщо, умовно кажучи, Росія почне валитися, тільки Україна може модерувати той простір. Ніхто інший. Всі інші якби <laughs> просто, просто цього, цього дуже бояться. Тому що для нас є перемогою на тактичному рівні? Очевидно, нам спочатку треба прибрати ті речі, які для нас можуть бути капітуляцією. Тобто, а, Україна має бути збережена як унітарна держава. Ніяких регіональних особливостей, ніякої феодалізації і так далі, цього взагалі немає, взагалі про це не має йтися. Тобто Україна повинна, далі Україна має завершити звичайний процес будь-якої постколоніальної нації, провести докорінну деколонізацію. Ми провели тільки поверхневу декомунізацію. Тобто десь позривали зірочки, ще десь, ще дещо, ще щось зробили. На жаль, наш інститут національної пам'яті ще не перейшов до Ключового завдання деколонізації, тобто повернення української ідентичності, скинення тої імперської ідентичності, повернення української ідентичності. Очевидно, ми маємо викорінити російську мову на території України, просто випалити. По-перше, вона не є природня. Нема жодного природнього ареалу існування російської мови на території України. Але є російська військова доктрина, де чітко записано, що хоча б є хоч один русскоговорящий, не росіянин етнічний, а русскоговорящий, вони мають право прилітати по своїх, по, по своє, в своєму розумінні і захищати. Тому якби це питання національної ваги, на це держава взагалі не звертала уваги. Держава зробила крок, що ми повернули церковну незалежність. У нас є Пе Це У, але блокпости руського міра залишилися. Лаври, ключові святині перебувають в руках окупанта. Я хочу вам нагадати, що Гіркін сидів в Почаївській лаврі. Ой, в Ки-, в Ки-, ні, ні, тут в Києво-Печерську, він сам про це писав.
Святогірськ. А, у нас?
Баширов, оці два е, е, руських ГРУшника з лаври приходили до нас в м, Жовтневий палац, як русські націоналісти, хотіли зап-, за-, за-, записуватися в сотню самооборони. І наш Руслан е, Зелик, сотник, який там керував, сказав: друзі, нема російських націоналістів, валіть звідси. А це було точно вони, бо він їх, він, він їх якби пригадав. Тобто ми мусимо зберегти унітарний статус, викорінити, ну, тобто повернути природній простір державної української мови, тобто перемогти в цьому світоглядовому просторі, знищити, якби поставити російську церкву на місце. Це іноземна церква, куди можуть ходити країни, яка воює з нами. Все. Розумієте, ми навіть не, не, не домоглися того, що лаври мають екуменіч-, екуменічний статус. Що ми не можемо зараз, от сидячи з вами тут, зайти в лавру і помолитися. Тобто там немає, тобто якщо це національна святиня, вона мала бути власністю всіх, всіх традиційних конфесій. Тому зараз якби дуже важлива робота всередині. Далі війна пам'ятей, війна історичних пам'ятей. Позавчора цей Портнов скасував мій проект рішення про пам'ятні дні і дати в Києві через окружний адмінсуд міста Києва. І заборонив святкувати унерівців, упівців і Максима Залізняка. І це якби війна па...
Навіть Самчука, якого він не читав сто відсотків.
І, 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 і мого земляка Уласа, Уласа Сумчука.
Мова Самчука.
Тобто, і це якби це елемент, елемент агресії війни. От так ведуться сучасні війни. Йде хвиля інформаційної атаки. Нам треба викорінити руський інформаційний простір. Ми закрили російські канали, відкрили канали Медведчука. І вони промивають мізки, і вони далі працюють. Тобто зараз ми зрозуміємо, що Росія не готується знищити Україну, як захопити Україну. Вона хоче знищити українську державність, показати, що ми failed state. Що ми, по-перше, розчарувати українців в вірі в свою державу, по-друге, показати світу, що Україна не дієздатна держава. Тому на тактичному рівні нам треба якби виграти цю внутрішню війну. Бо фронт поки що буде там, поки ми не зміцнимося, поки ми не закріпимо державність, те, що тут чоловік казав. Ми остання в Європі країна, де немає державності корінної нації. Тобто живе дев'яносто відсотків українців, які не мають, які не мають жод-, які не мають жодних прав.
Пане Юрію, не хочу видаватися по відношенню до побратима некоректним, але давайте фіналізувати, друзі, бо ми...
Е... Ні-ні, я вже... Ось. Тому, тому на тактичному рівні ми знаємо вимоги Росії, і це буде поразкою. Не прекратіть стріляти, а погодитися на ті вимоги, які п'ять років озвучує Путін, тепер озвучував Медведчук, а сьогодні озвучує Єрмак з Зеленським, на жаль. Тобто під тим, що п'ять років ми розуміли чітко, як капітулянські вимоги Росії, тепер це виявляється програмою миротворення. А для нас на тактичному рівні це велика внутрішня війна. Останнє, що хотів би сказати. Нашу війну передбачили міжнародна розвідка. Ця американська контора, як вона, Стратфорд, передбачив, передбачив нашу війну, нашу, передбачила нашу війну вже давно.
І Микола Вересень, але він тоді не зізнався.
Ключовий радник Трампа передбачив війну нашу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а Степан Бандера передбачив цю війну, почитайте його працю «Атомнова вій-, Атомова війна і національна ре-, як там, і визвольна революція» в середині п'ятдесятих років. Як почнеться ця війна? За що буде війна ця тривати? Яке місце займе Німеччина і Франція? Чому вони нас не будуть захищати? Тому якби тут, коли ми осмислюємо нинішню фазу цієї війни, останнє, що хочу сказати, треба розуміти, що це тисячолітня війна, що вона триває дуже давно, що ця війна має певні закономірності, що в цій війні ми ніколи не програвали на фронті. Ми завжди програвали договорами. Завжди, коли ми починали говорити. Взагалі дико чути, знаєте, коли кажуть, коли говорять гармати, дипломати мовчать. Під час війни дипломати мовчать, поки гармати не вирішать своєї роботи. Тому, якби, власне, оце є ті тактичні, наша, наша, перемо-, наша, наша якби, тактична перемога чи російська тактична перемога. А стратегічно, очевидно, на політичному і російському просторі двох таких країн, як Російська імперія, Незалежна Україна, не буде, це сто відсотків. Або ми збережемося і знищимо Російську імперію, або вона знищить нас як державність і доб'є нашу ідентичність. Тому що єдине, що їх турбує, це секрет Полішинеля, що таке українство. Все вже розібрали, державою керують не українці, олігархи, економіка їхня, інформаційний простір інших, а це чинить спротив. Тому вони видумують цю нову формулу, створити нову українську ідентичність, перешити нам мізки, кого, кого не доб'ють до того моменту. Дякую.